Спочатку діти люблять своїх батьків, потім вони можуть їх засуджувати, але майже ніколи не прощають, казав Оскар Уайльд. Про помилки дорослих, які назавжди лишають слід у маленьких дитячих серцях, поговоримо сьогодні у службі порятунку. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у програмі «Одруження, розлучення і війна».
Ребенок мне начал рассказывать. Мама, ты не моя мама. И вообще вам мой папа вас сейчас всех поубивает, и меня убьет, и вас убьет.
Чому колишнє подружжя не може поділити власну дитину та хто кого замовив? Непросте дитинство.
Не было у ребенка постели. Постель, которая, или одежду, которую он стирает, замочена по две-три недели, от которой уже идет запах.
Чи розлучать дитину із батьком та де впродовж довгих років була мама десятирічної Ганусі? Гучні скандали, бійка, ножова атака і навіть викрадення. Свідком усього цього довелося стати восьмирічній Каріні. Мама дівчинки запевняє, колишній чоловік, попри бажання дитини, не віддає Каріну матері. Тоді як родичі екс-коханого звинувачують жінку у неналежному виконанні батьківських обов'язків і запевняють, що дівчинка жити із мамою не хоче. То де правда і чи може війна за дитину закінчитися вбивством? У конфлікті колишнього подружжя розбирались мої колеги.
Ксенія познайомилася із Олександром, коли їй виповнилось вісімнадцять. Згодом пара побралася, за рік народилася Каріна. Та от створити щасливий родинний затишок їм так і не вдалося, подружжя розлучилося.
Быт был ужасный. Человек по полгода, по году не работал. Я содержала семью, мне приходилось, да, работать, много работать. Пошла я на работу с двух, когда доченьке было два и два года. Он всячески даже как бы не то, что не помогал, он даже, вот я покупаю какие-то там фрукты, сырочки детские, он приходил, съедал, говорил, ну что купишь еще? Вся семейная жизнь, какие-то угрозы, оскорбления, он меня несколько раз бил, угрожал моей маме, что он выбросит ее с балкона.
Вікторія розповідає, коли молодята жили в її помешканні, зять ставився до неї зневажливо.
Разбираясь с моей дочерью, кулаком разбил шкафчик на кухне, я зашла, сказала, сделала ему замечание, он меня при этом тоже оскорбил. Дошло до того, что через, через три года я написала заявление в милицию.
Щоправда, справу тоді так і не розслідували, продовжує Вікторія. Пояснює, Ксенія сама попросила забрати заяву, не хотіла, аби міліція переслідувала батька її дитини. Після розлучення Ксенії та Олександра жінки кажуть, проблем лише побільшало. Тепер же через те, що колишні свати, як стверджує Вікторія, налаштували онучку проти мами та й бабусі, навмисне виховуючи у дитині ненависть до них.
Сегодня приезжала мама, она тоже с ней очень агрессивно разговаривала, и все дошло до того, что внучка сказала, что она ударит маму в живот.
То это вообще, э, как можно воспитывать такого ребенка э, по отношению к маме, к бабушке?
Ксенія зітхає, говорить, ніколи не могла собі уявити, що за спільну дитину буде змушена воювати з її батьком. Каже, сталося так, бо після розлучення не вимагала офіційного визначення місця проживання доньки, адже завжди мріяла, аби Каріна підтримувала зв'язок з татом та його родиною.
Хорошо, ребенок воспитывается двумя семьями, это не проблема.
Війна за дитину, зітхає Ксенія, розпочалася після їх спільної з Каріною відпустки. Тоді в серпні вона повідомила родичів Олександра про те, що Каріна з вересня буде жити із нею, адже вона вже оформила документи на навчання доньки в новій приватній школі, а поки із задоволенням відпускає малу до них. Говорить, це і стало найстрашнішою помилкою в її житті.
Спустя десять дней начался какой-то разговор такой странный, я поняла, что что-то, ну, уже не то. Потом она мне начала звонить: мама, я пойду в Реновскую школу. После чего я попыталась приехать тридцать или тридцатого или тридцать первого августа с Кариночкой поговорить, ну, выяснить вообще, что происходит. Она мне по телефону: я не хочу с тобой видеться, потому что ты меня заберешь, украдешь, либо же ты меня настроишь, чтобы я с тобой уехала.
Аби розібратися у цій історії, служба порятунку спробувала поговорити із батьком Каріни, однак Олександр Гуменюк зустрічає нас агресивно. Від зйомки категорично відмовляється, каже, після всього, що накоїла Ксенія, згадувати про минуле сенсу не бачить, тим більше, що тепер його життя обертається навколо доньки, яку в нього намагаються викрасти. Чоловік пояснює, за рішенням опікунської ради Каріна має проживати із ним, з мамою лише бачитись і чомусь виключно у його присутності.
Все, что бы я ни говорила на опеке, <laughs> они с меня смеялись. Они мне порекомендовали, чтобы ребенок еще три-пять лет жил в селе, потому что, ну, так комфортно.
Тим часом сестра колишнього чоловіка Ксенії наголошує, довіряти дитину екс-невістці не можна. Говорить, насправді Олександр розірвав шлюб із Ксенією, бо та постійно вигадувала собі якісь справи, лишень аби не сидіти вдома. Ксенія не займалася і вихованням малої, розповідає жінка.
Коли дитина хворіла, мама її не бачила, активну участь не приймала. Коли мама запитувала, коли дитина запитувала, де мама, брат завжди їй говорив: мама на роботі. Бо в нас мама займалася е, манікюри, педикюри, нігті, е, салони краси. Ну, в кожного своє хобі, і тут питань нема. Але мами не було. Був папа, була Таня, була бабуся, був дідусь.
Тетяна наполягає, Каріну зумисно ніхто і ніколи не налаштовував проти Ксенії чи то її родини. Дівчинка самостійно обирала, з ким хоче жити. Однак саме після спільного відпочинку із мамою та її чоловіком, продовжує Тетяна, племінниця категорично відмовилася їхати жити з ними у Київ.
Для того, щоб просто не було конфлікту, ми кажемо Каріні: Каріна, давай ти спробуєш. В Києві більше можливостей, підеш там на англійську, все.
Ем, мені вона спочатку каже: "Папа, ти що, хочеш мене збуться?" Спочатку вона брату так сказала, потім: "Що ви мене пхаєте, я хочу до неї їздити, як вона хоче, хай сюди їздить, я не хочу йти в Київ".
Охоче розповідає про таке рішення онучки і дід Сергій. Чоловік переконує, ніколи не чув від неї, щоби та хотіла жити із мамою. Говорить, вони навіть спробували допомогти Ксенії і напередодні першого вересня привезли доньку до неї, та й з того задуму, каже, нічого не вийшло.
Привели, но дитина сама не захотіла. Як можна толкнути дитину? Вони говорять, ви не пускаєте, а ви ще запитайте дитини.
Каріна, попри тривалі вмовляння, вийти до нас так і не наважилася. Пан Сергій розповів, дівчинка, відколи дізналася про наш приїзд, плаче і виходити з хати боїться, щоби її не викрали. Наостанок дідусь переконує, бажання малої для них закон. Хоча, трохи подумавши, зізнається, з огляду на недавні події, хто знає.
Ну, якби дитина сама захотіла, сама захотіла, ніхто не був би проти. І ми були не проти.
Вона мені зателефонувала і сказала: "Если вы не хотите по-хорошему, будет по-плохому. Приедет мой муж, Ксения, да, приедет мой муж, возьмет ее, значит, за рукава, бросит в машину, но она все равно будет жить у нас. Уж лучше в интернате, чем с вами".
Виявляється, восьмирічна дівчинка таки має підстави боятися дорослих. Подію, на яку нам натякала Тетяна, сталася десятого вересня. Тоді племінницю викрали прямісінько з уроків. За словами жінки, теперішній чоловік Ксенії Олександр Сидоренко зайшов до школи і начебто затулив дитині рота, потім посадив її в чорний джип, де сиділа мама. За кермом авто знаходився її адвокат. Тетяна наполягає, однокласники і вчителька чули, як дівчинка слізно гукала на допомогу батька. Сама Ксенія такий факт заперечує. Говорить, дитина була налякана, бо знала, що поїздка із нею до Києва розлютить батька.
Э, Кариночка вышла к нам с моим мужем, обняла мужа, муж взял ее на руки и э, начал выносить ребенка, потому что, в принципе, ну, э, вариантов нас ждали уже в этой школе, уже некуда было, ну, тянуть. Ребенок мне начал рассказывать. Мама, ты не моя мама. Я говорю, кто это говорит, дочь? Так папа говорит. Моя мама тетя Таня. И вообще вам мой папа вас сейчас всех поубивает, и меня убьет, и вас убьет.
Спілкуючись із дитиною, розповідає Ксенія, вони доїхали до сусіднього села, аж раптом почули страшний удар в лобове скло, продовжує адвокат Ксенії. Говорить, Гуменюк вискочив на них із ножем. Спочатку почав трощити вікна джипа. Не зупинило його і те, обурюється захисник, що власна дитина могла серйозно постраждати від їх уламків.
Он открыл багажник, достал металлическую тележку, которой начал э, э, колотить автомобиль, разбив стекло, и дальше продолжал, говорит, я вас всех тут поубиваю. Ну, естественно, ребенок плач и крик.
Остановились соседние машины, побегали люди, знакомые бывшего мужа. Ребенка от меня начали закрывать, я начала за ними бежать. Они: женщина, покажите свидетельство.
Говорю, вы что? И вот так вот обступили, куда-то спрятали, я не поняла даже, что происходит. И я поворачиваюсь, просто э, уже лежит мой муж на полу, и, э, и тот его просто добивает, убивает и смеется.
В результаті бійки за дитину Олександр Сидоренко опинився у вкрай важкому стані в центральній районній лікарні Борисполя, розповідає адвокат. Каже, йому самому Гуменюк проломив череп. Вагітну Ксенію колишній чоловік теж кілька разів вдарив, а машину, на якій їхали, майже вщент розбив. А от Тетяна говорить, навмисно її брат ніякої шкоди завдавати не збирався. Він просто захищав власну доньку.
Дитина кричала «рятуйте», значить, е, билася ногами, руками, е, причому, що поряд була мама. Зауважу і підкреслю це, що поряд була мама. Вона кричала, але Каріна каже, я їхала в машині, чітко їм сказала, що у вас нічого не вийде, мій папа мене врятує.
Тим, що дитину забирали зі школи силоміць, неохоче, однак ділиться із нами класний керівник Каріни, пані Тетяна. Говорить, як і кожен з їх викладацького складу переживає за репутацію освітнього закладу, а батьки дитини зробили їх заручниками в цій брудній історії.
Це неприємно, коли дитину викрали з урока, як дитина кричить, е, рятуйте це. Хоч це і не чужі люди, але як це для вчителя, це для мене такий був шок, що
А що тоді дитина кричала?
ну, як її забрали із уроку, забрали на руках і понесли, і вивезли.
Це маєте на увазі, коли мама її забрала?
Да. Але ж не мама несла, якийсь мужчина ніс. А дитина кричала на всю школу.
В родині Гуменюків запевняють, після цієї історії з викраденням Каріни боротимуться за неї до останнього і тепер найбільше переймаються її психологічним станом.
Ми вже просили, що дайте хоч трошки і відпочить, хай відпочине це, може вона сама рішить що-небудь. Вони тільки цим настраюють дитину проти себе. Ви вже вчителі поясняють, що не настраюйте, як можна, як можна дитину настраювати так. І оце через то ми турбуємося. Бо ми ж вже ж коли після того випадку ми її возили до психолога і возили до нашого врача, вони ж там що-то, я не знаю, що вони там, я вже не пам'ятаю, що вони там виписували і все. Вже трохи дитина заспокоїлась була. Опять почалось це.
До міліції колишнє подружжя звертається з заявами один на одного через суд, намагаються відстояти кожен своє право на виховання доньки. А от адвокат Ксенії наполягає із поданих ним заяв, як от, наприклад, за напад і тілесні ушкодження, його понівечений автомобіль і навіть погрози. Карне провадження, говорить, в міліції досі не зареєстрували.
Как мне было сказано, э, с указания, непосредственно указания начальника э, городского отделения Козьякова. Э, Мною было подано, от каждого заявителя было подано заявление в суд э, в отношении дела, которое было рассмотрено, и суд э, вынес определение, которым удовлетворил жалобы, признал действия работников милиции противоправными, обязал внести в единый реестр досудебных расследований и провести э, следственные действия.
На сегодняшний день так эти дела не внесены до единого реестра и, и следствие не проводится.
В Бориспільському відділі поліції говорять, провадження розпочали і навіть призначили проведення необхідних експертиз, щоправда, поки їх результатів немає. Відтак усі звинувачення адвоката називають необґрунтованими.
За даним фактом, слідчим відділом е, Бориспільського міськвідділу розпочато кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України, це умисне легке тілесне ушкодження, та за частиною один статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки експлуатації транспортних засобів е, особами, які керують транспортними засобами. Досудове слідство триває, встановлюються всі обставини події. Учасників даного інциденту направлено на судово-медичну експертизу для встановлення ступеня тілесних ушкоджень. На даний час експертиза не готова.
Втім, адвокат у швидке та, головне, об'єктивне розслідування не вірить. І з тим навіть звернувся до очільника відомства, щоправда, і від нього, каже, відповіді не отримав.
Получив информацию о том, что оно внесено до единого реестра за моим заявлением, но по факту, а не в отношении лица, так как, по мнению работника милиции, человек, который нанес эти уголовные деяния, совершил, не установлен. На что я подал возражение и заявление, как можно возбуждать дело по факту, когда лицо, виновное в этих деяниях, установлено.
Чи проводилася перевірка дій правоохоронців органом прокуратури і чому скарги адвоката знайшли своє задоволення лише в суді? Ми намагалися з'ясувати у власному запиті до міжрайонної прокуратури, та от і на момент виходу програми редакція служби порятунку відповідь не отримала. Війну між Ксенією та Олександром можна було б вважати типовою, та цього разу все інакше. Ксенія переконує, після тієї зустрічі на дорозі з екс-чоловіком і його жорстокого побиття нинішнього надвечір їй зателефонував невідомий і попередив, Гуменюк хоче розправитися з її родиною і навіть родиною адвоката.
Ребенка отобрали, сделали непонятно кем, мужа побили, еще и угрожают дальше. Что, что еще хуже может быть? Звонок моему адвокату. И говорят о том, что вас заказали.
Мной было подано заявление по статье сто пятнадцатой, это убийство через покушение. Судебным решением наши эти заявления были удовлетворены. Действия работников милиции по факту того, что они отказываются вносить в единый реестр досудебного расследования, было обязано работников милиции внести и проводить расследование. Также міський відділ отказывается выполнять решение суда.
Службі порятунку на умовах конфіденційності вдалося зустрітися із чоловіком, який переконує, опасіння Ксенії не вигадка. Олександр Гуменюк має серйозні наміри втілити погрози екс-дружині в життя.
В криминальных кругах Борисполя. Обращался, да, расправиться со своей семьей, ну, бывшей женой и его мужем.
И еще включая и туда же и адвоката. Ну, поначалу около трех тысяч долларов давал, а потом больше. Но за такую цену он точно не найдет. Тут не нашел, а может, где-то и найдет.
Наостанок чоловік додав, Гуменюк пішов із твердим наміром знайти решту суми. Служба порятунку не наполягає на стовідсотковій достовірності повідомленої нами інформації. Однак сподіваємося, після ефіру програми поліція остаточно з'ясує, чи й дійсно нашим героям загрожує небезпека.
Тато може все, не може бути лише мамою. Це ще у свої три рочки зрозуміла Ганна Сіцінська із Києва. Тоді матір дівчинки залишила сім'ю заради нового кохання. Відтоді батько дитини, як сам запевняє, робить усе можливе, щоб забезпечити доньці щасливе дитинство. Однак останнім часом у цьому неабияк засумнівалися соціальні працівники. Отож, як живеться тепер уже десятирічній Ганнусі? Невже невдовзі вона може опинитися у притулку? Чи винний перед дитиною її батько? Чому після довгих років розлуки у життя доньки бажає повернутися мама? Та чи має вона право на виховання власної дитини?
Найзаповітніша мрія десятирічної Ганни – жити із татом і якнайчастіше бачитися з мамою. Але невблаганна доля вже незабаром може лишити дівчинку обох батьків.
Мы, как служба по делам детей в защите прав ребенка непосредственно Ани, э, пытаемся э, доказать в суде, что папа не имеет возможности воз- э, воспитать нормального социализированного э, человека. Мы отбираем у него без лишения родительских прав, а у маму лишаем родительских прав.
Подружжя Сіцинських розпалося у дві тисячі восьмому році, згадує батько Ганни Євген. Тоді, через два місяці після третього дня народження дівчинки, за словами чоловіка, мама пішла від сім'ї в обійми найкращого друга Євгена і хрещеного батька власної доньки. Відтоді спілкування матері Олени із Ганною обмежилося нечастими телефонними дзвінками, каже Євген, при тому, що мешкала Олена за кілька хвилин їзди маршруткою від рідної дитини. Із новим чоловіком Олена проживає сьогодні, каже Євген, у них народилася спільна донька.
Лена не видела Аню пять лет.
Та любов і сум за рідною ненькою з роками у Ганни не вщухли, зізнається батько.
Она тянется к маме, я это вижу, я не слепой. Но у меня, как у матери, у меня больше болит сердце, чем у самой мамы. Потому что я ребенка воспитал. Ребенку было э, двенадцатого сентября три годика, а двадцать первого ноября Лена ушла из дома. Я это помню каждую, каждую секунду. Она уехала на работу, и с работы все.
Відтоді батько дівчинки почав виховувати доньку самотужки, та не лише проблеми сімейні спіткали Сіцинських. Житлові умови, в яких опинилися тато із дочкою, важко назвати такими, в яких можна побудувати родинний затишок, скаржиться батько, бо у трикімнатній квартирі оселилося одразу вісім людей.
Я с Аней, Лера и э, ее меньший сын Валерий, мы в одной комнате.
В маленькой комнатке находится, самая маленькая есть комнатка, почти десять метров. Там находится моя сестра Наталья и Вартан. В зале большая самая комната. Бывает, в той же комнате находится и Вартан, он то там спит, то там спит. Ихний сын Миружан, которому будет семнадцать лет. И Валерий, старший сын, в той комнате спит в зале.
Євген розповідає, у квартирі постійно відчував себе зайвим. Сімейні побутові сварки стали звичним явищем у густонаселеній квартирі, підтверджують це і сусіди.
Ну, я знаю, що вони не дружать, там погано, що квартирне питання це все стає між ними. Їх теж можна зрозуміти, тому що вони якби три сім'ї в одній квартирі.
Через регулярні дорослі розбірки одна із тіток десятирічної Ганни врешті-решт звернулася до служби у справах дітей з повідомленням про те, що її племінниця зростає у неприйнятних умовах. Євген переконує, такий крок сестри – це спроба вижити його з донькою з квартири. А соціальні працівники своєю чергою запевняють, їх несподіваний візит допоміг виявити приголомшливі факти.
Не было у ребенка постели, не было обоев, пол постоянно грязный. Постель, которую, или одежду, которую он стирает, замочена по две-три недели, от которой уже идет запах. Рядом с этой постелью стоит э, еда, которая не хранится в холодильнике, окурки, то есть он курил в этой же комнате. Э, в этой комнате находиться нормальному человеку невозможно было.
Виявилося, що чоловік ніде не працює. Крім того, батько не зумів не лише створити гідні умови для своєї дитини, а й навчити доньку правильної поведінки та прищепити їй бодай елементарні правила гігієни, констатують спеціалісти.
За думкою фахівців, які сьогодні е, слідкують за цією ситуацією, що неналежним чином все ж таки батько виконує свої батьківські обов'язки. Мати чотири роки не з'являлась, зрозуміло, що позов в суді про її позбавлення батьківських прав.
Несприятливі умови для життя доньки сам Євген пояснює тим, що банально не мав змоги зробити ремонт через психологічний тиск на нього сестер.
Коли я спілкувався з ним, він постійно хоче себе виправдати. Він каже, от у мене так склалася ситуація, от хтось винен, от хтось мене виганяє з квартири, от хтось мені створює такі умови. Але повірте мені, в мене в Києві сьогодні живе величезна кількість батьків, які самотужки, чоловіків, які самотужки виховують дітей. Певна кількість із них винаймають житло. І вони забезпечують своїх дітей і дають все можливе.
Регулярні візити працівників служби у справах дітей та їхні зауваження не були враховані батьком, розповідають фахівці. Відтак до суду був направлений позов про тимчасове відібрання дитини.
Я завжди стою на позиції того, що будь-якій дитині завжди буде краще з рідним батьком чи матір'ю. Завжди. Але справа в тому, що для того, щоб якимсь чином впливати на цих батьків, да, ми маємо Їх стимулювати. І коли батько е, не розуміє про те, що він повинен належним чином виконувати свої батьківські обов'язки, ми маємо його налякати тим, що буде відібрання дитини, тимчасове відібрання дитини з сім'ї.
Як розповідають спеціалісти, незважаючи на несприятливі умови, у яких росла Ганна, дитина здорова і талановита.
Сам ребенок очень хорошо учится, имеет таланты к рисованию, э, как бы в этом плане у ребенка все отлично.
Ця дитина дуже хоче жити в сім'ї. Вона хоче жити з рідним батьком. Вона не уявляє собі життя не з батьком. Да? Тому тут питання до батька. Як? Чому так? Чому така склалась ситуація?
Усвідомивши загрозу втратити рідну доньку, Євген Сіцинський нарешті взявся не словом, а ділом доводити те, що може бути гідним татом. Тепер тут поклеєні шпалери, зайві речі прибрані, жодного немитого посуду і попільничок. У дивані чисто випрасована постіль. Крім того, як кажуть сусіди, Сіцинський почав більше приділяти уваги вихованню доньки.
Дитина ухожена, завжди, завжди акуратно ходить. Нічого такого поганого про нього сказати не можу на даний момент. Єдине, що він постійної роботи зараз не має.
Питання з офіційним працевлаштуванням також майже вирішив, каже чоловік. Говорить, нині підробляє ремонтом електронної техніки, тож незабаром матиме і стабільний заробіток.
Меня берут официально работать в садик. Туда, куда ребенок ходил. шестьсот сорок первый детский садик. Я буду занимать посаду официально дворник. Ну, э, и там понимают, что то, что я буду убирать, то не вопрос. Листья это для меня не сложно. Это не мешки таскать. Где-то что-то прибить, где-то что-то починить.
Я його беру поки що двірником. Поки що двірником. Потім у нас звільниться посада вартівника, я його переведу на вартівника.
Позитивні зрушення помічені соціальною службою, але там кажуть, цього недостатньо. Тепер саме від чоловіка залежить, чи триматиме батько й надалі курс правильного і турботливого тата.
На сегодня, ну, одна из главных вопросов, это чтобы Сицинский Евгений работал, э, чтобы в этой кварти- комнате поддерживался точно такой же порядок, который сейчас он привел, чтобы всегда такое было, чтобы была система воспитания, чтобы ребенок знал, что такое почистить зубы, чтобы ребенок знал, что такое одеться, чтобы ребенок знал, как за собой ухаживать, что это будущая леди.
А нещодавно в житті Ганни трапилася інша несподіванка. В її життя повернулася мама. Свою відсутність упродовж чотирьох років жінка пояснила тим, що не мала ані змоги брати участь у вихованні доньки, ані пристойних житлових умов.
Аня, извини меня, потому что на тот момент я не могла. Я сама спала и под кустами, когда я ушла от твоего папы, потому что спать негде было.
Ну, вот сейчас мы как-то раскручиваемся с пани, с Сашей потихоньку, работаем потихонечку. И все у нас будет хорошо, все у нас будет отлично. Мы будем вместе всегда, я буду тебе помогать.
Краще пізно, ніж ніколи, каже Євген. Радість доньки від того, що мама нарешті повернулася, його тішить. Колишнє подружжя домовилося про те, щоб Ганна й надалі жила із батьком, а вихідні проводила у новій сім'ї матері. Там дівчинка познайомилася зі своєю сестричкою, але тепер жінка хоче більше бачитися з донькою.
Буду опять ее учить заново. Опять будем мы и с гигиеной справляться, опять мы будем и с поведением ее справляться, и все остальное. Если мне Евгений только даст пятьдесят на пятьдесят, потому что эти два дня, которые я не могу ее быстро обучить, чего что-то сделать, э, мне хочется, чтобы я ее могла тоже отправить так же самое в школу.
Та мрії Олени можуть не здійснитися, бо в суді й досі є позов про позбавлення жінки батьківських прав. І вона так само, як і батько, має не словом, а ділом довести те, що зможе виправитися і стати гідною ненькою своїй доньці.
Позов про позбавлення матері батьківських прав був поданий тоді, коли е, служба дізналася про те, що мати чотири роки не приймає ніякої участі у вихованні дитини. І саме це є підставою сьогодні для позбавлення матері батьківських прав. Тому якщо зараз мати докаже і суду, в тому числі і органу опіки, про те, що вона може піклуватися і хоче піклуватися про дитину, то звісно, що цей позов не буде задоволений і вона залишиться матір'ю, ніхто її не буде позбавляти.
Сама ж Ганна втрачати будь-кого із батьків не хоче.
Что тебе сердце подсказывает? С кем ты хочешь жить?
Я хочу и с мамой, и с папой.
Фахівець у даній ситуації радить дати батькам ще один шанс на виправлення, а центр реабілітації – це крайня міра, бо відлучення дитини від рідних батьків може негативно вплинути на Ганну.
У детей, которые прошли через вот эти вот дома, там, через центры реабилитации и так далее, у них уже эффект брошенности, у них уже эффект недолюбленности. Среди таких очень много становится впоследствии проституток. Почему? Ну вот количеством возместить вот эту недолюбленность, пусть даже через боль, через унижение, вот, но тем не менее возместить. После центра реабилитации она вряд ли станет лучше.
Подальшу долю Ганни та її батьків визначить суд, а до фінального засідання, що відбудеться сімнадцятого грудня, у Євгена та Олени є час довести те, що вони дійсно потрібні своїй доньці.
Я спілкувався з представниками служби у справах дітей, з представниками органу опіки, і навіть е, те, що я знаю, що мені відомо, е, думку судді, яка приймає сьогодні рішення, тому що це вже тягнеться більше ніж півроку, що Навіть в судових засіданнях є різні думки. Тобто одна сторона виступає за це, інша проти цього. Скажу так, що ще ніколи ні жодній дитині не йшло на користь при живих батьках, які все ж таки намагаються допомагати дитині, коли позбавляють батьків батьківських прав. Звісно, що треба давати шанс.
Жити у звичайній квартирі і мати власну кімнату – це ще одна заповітна мрія дівчинки. А ще Ганна обожнює тварин, тому хоче, аби у її новій домівці обов'язково жила кішка.
Вчера я была, ну, проходила мой садик, и щ- там был котик. Он все время меня боялся. А я ему кись-кись-кись, он ко мне пошел. Потом еще там три котика ко мне пошли.
Чому сталося так, що батьки Ганни взялися за розум лише після втручання соціальної служби? І чи не повернеться Євген та Олена до колишнього життя, коли все ж таки отримають ще один шанс? А дівчинці залишається лише сподіватися на їхнє сумління.
Дитинство є у всіх, однак побачити і відчути його щастить далеко не кожному. Дорослі діти, які не пам'ятають чи не хочуть пам'ятати свого дитинства, мабуть, і є чи не найбільшою провиною батьків. Це була служба порятунку. Я вам дякую, що дивилися, і бережіть себе та своїх дітей.